Усім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі «Якщо хочеш мекнути». Тут ми вивчаємо історію коктейлів, робимо цікаві коктейлі, спілкуємося і трішечки мекаємо. Мене звати Аня, і сьогодні вам розповім про 4 найцікавіших і найвідоміших коктейлі, які мають свою історію. Як ви знаєте, коктейлі, я думаю, ви знаєте це, що коктейлі – це не тільки напій. Кожен коктейль має свою історію, легенду, стиль. І сьогодні ми зануримося в ці легенди і історії і почнемо з Old Fashion. Я його наколотила. Я довго обирала, в який стаканчик його налити, і, якщо чесно, під кожний алкогольний коктейль потрібна своя тара, на секундочку. Тому наступного разу, мабуть, я виправлюсь і пошукаю, який ж треба стакан під цей коктейль. Old Fashion. У 1881 році в штаті Кентуккі був величезний бум, тому що бармени міксували, колотили і мутили будь-що в один стакан. І один із барменів вирішив повернутися до простоти, просто змішав віскі, цукор, ангостуру, це такий бітер, який капає з бутилочки, і воду. І так народився Old Fashion. Погнали його робити. Я думаю, він вам сподобається. Якщо ви любите віскі, то цей коктейль саме для вас. Трохи солодкуватий. Тут був цукровий сироп, ангостура і віскі. Не моя історія, зразу скажу, тому що не люблю віскі, але може бути. Для поціновувачів саме то. Тому якщо будете в барі або вдома, доставайте дідовий самогон, беріть сахарочок і вперед колотити. Наступний наш коктейль, з яким ми будемо з вами знайомитись, він називається Маргарита. Маргарита – це найулюбленіший коктейль мого чоловіка, але те, як я вичитала, що це взагалі жіночий напій. Історія Маргарити невідома, тому що кожен бармен говорить, що він знає, що він його колотив і хто його наколотив. Але мені сподобалась одна легенда, що був собі такий бармен, і до нього приходила дівчина, яка могла пити тільки текілу, біднесенька. І щоб пом'якшити її смак, смак текіли, він додав туди апельсиновий лікер і трохи лайму. І так, в честь тої дівчини, якою була звати Маргарита, народився цей коктейль. Не впевнена в цьому, що це є правдива легенда, але вона дуже гарна. Я наколотила. Я наколотила цю Маргариту.
Я думаю, якщо ви дивилися «Домогосподарки», то там оце піло вони п'ють постійно. Мені льод попався. Ну, не знаю. На поціновувачів. На поціновувачів. Як на мене, то він трохи підступний, цей коктейль, тому що ти його п'єш і не помічаєш, коли п'янієш. Коли сп'янів, ти його хочеш пити ще далі. Тому на літні прохолодні вечори, мабуть, да, на льоду багато дала. І лимончику. Погнали робити маргариту. І так, наступний наш коктейль, який ми будемо з вами пити, робити і вивчати, називається мохіто. Якби, я думаю, ви всі знаєте його. Мохіто в студію. Ніколи не думала, що в цього коктейля є така дуже цікава історія. Отже, хто ж його створив, хто його придумав, хто його... Мохіто має багатовікову історію, і перший, хто колотив спирт з лаймом і м'ятою, був англійський пірат на ім'я Френсіс Дрейк. Він оце колотив спирт, лайм і м'яту в лікувальних цілях. Але згодом кубинський бармен Суарес Діас додав сюди мінеральної води, газованої води, і вийшло мохіто, яке ми знаємо з вами. Класичне мохіто, що сюди входить? Сюди входить ром, цукор, м'ята обов'язково, сік лайма і газована вода. Не то, що ми колотимо зі спрайтом горілку, ні. Все по стандартам і по правилам. Я би сказала те, що цей напій на літо, не на осінь, а те, як в нас осінь, але ви мали знати це. Тому, якщо ви любите мохіто, прийдіть і наколотіть. Візьміть того діда того самої горілочки, нарвіть в палісаднику м'яти, якщо вона ще є. Можливо, якщо вона ще є. Цукорочку і вперед.
Це смачно. Ви знаєте, я раніше колотила його спрайтом, і спрайтом дуже солодко. Якщо ви не любите солодкі напої, такі прям, щоб вони були приторно солодкі, і слідкуєте за своєю фігурою, то, в принципі, оце мені сподобався. Да, це смачно. Мохіто прямо от погнали робити. І останній на сьогодні коктейль, про який ми будемо з вами розмовляти і дізнаватися, хто його придумав. Дуже цікава історія. Він називається Негроні. Це улюблений коктейль моєї сестри. Я його не люблю. Але він зародився в Італії. Флоренція, 1919 рік. Граф. Якийсь там граф Каміло Негроні. Він попросив свого бармена приготувати йому його улюблений напій американо. Американо. Але більш міцнішим. І той нічого більш не придумав, ніж додати в це американо джин. І так вийшло негроні. Замість содової долили джин. Це улюблений коктейль барменів. Мінімум інгредієнтів, максимум смаків. Що сюди входить? Сюди входить джин, кампарі і солодкий червоний вермут. Я не поціновувач ні кампарі, ні червоного вермуту. Джин люблю, і це єдине. Але, ну, хтось же ж його любить, хтось любить таке мекати. Напишіть в коментарях, який коктейль ви любите. Сьогодні, як бачите, дуже коротенький випуск, тому що ще будуть виходити кожного дня коктейлі осінні з гарбузом. Тому заходьте в мої YouTube шорти, заходьте до мене на сторінку в Instagram і дивіться нові коктейльчики, всі пов'язані осінні, жовтневі, з гарбузами, яблуками і корицею. Деяких можна трошечки риганути, але, ну, на те вони і коктейлі, щоб мутити, колотити і експериментувати. Отже, погнали робити негроні, а потім подивитися новий коктейль з гарбузовим пюре.
Всім дякую за увагу. Не забувайте підписатися, не забувайте ставити лайки, не забувайте ставити, будь ласка, коментарі, тому що для мене це дуже важливо, для розвитку каналу це також дуже важливо. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. На наступному тижні ми ще поринемо в історію цих коктейльчиків і, можливо, я знайду той, який буде дуже мені подобатися. А до речі, із тих коктейлів, які мені дуже сильно подобаються, то останнім часом це був Papa Double. Я про нього розказувала вам. Це з лікером Мараскіно. Дякую за увагу. До нових зустрічей, до наступної п'ятниці.